Так Микола Косюк спілкується з дружиною Наталею. Чоловік не чує, бо під час вибуху пошкодило слухові нерви, а також погано бачить. В одному оці досі є осколок. Але писати, каже Наталя, зміг одразу після виходу з коми.
Говорити йому вдається ще дуже слабо, не завжди зрозуміло, тільки починаємо говорити. І тому переписуємося. Писати йому сподобалося, він старається, права рука його більш-менш слухається. І тому він такі потреби пише на такій досочці. Чому вибрали досочку? Тому що дуже впав зір після поранення, зір маємо тільки на одне око, і наполовину всівший, і тексту в телефоні чи тексту в книзі він не бачить.
З Миколою Наталя познайомилася на війні. Обоє – військовослужбовці сорок четвертої окремої артбригади. Вона медикиня-інструкторка, а він – номер обслуги батареї. У військо Наталя пішла ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, підписавши контракт. Микола пішов захищати батьківщину на початку повномасштабної війни.
Хоча він мав бронь, він прийшов добровольцем захищати нашу державу. Прийшов наш дивізіон. Сталося так, що ми зрозуміли, що ми дуже схожі. І ми дуже схожі у поглядах, у вподобаннях, в прагненні, в цілях, у всьому. Так нас до кучки звела війна. Казав Коля, що війна – це саме жахливе, що може тільки статися в житті, і попри це все жахливе сталося і саме краще. Ми знайшли одне одного.
У дві тисячі двадцять третьому році пара одружилася, також на війні.
Одружувалися онлайн, подавали заяву <laughs> через замполітів. Прийшло онлайн повідомлення, що ми одружені. Нас навіть тоді на той момент не змогли відпустити відпустку, тому що був наступ тоді в Черневий. Дуже була гаряча пора.
Військовослужбовець отримав поранення у серпні минулого року під час ворожої атаки дронами. Тоді був на бойовій позиції артилеристів на Оріхівському напрямку, розповідає Наталя.
Дрон не вибрав ціллю гармату, а вибрав ціллю людей, які втікали від тієї гармати. Він в мене завжди біг останній, завжди, я завжди його питала, чому ти біжиш останній, якщо ти бігун і бігаєш добре. Він казав, я маю подивитися, що всі хлопці сховалися. І дрон спрацював у бруствер укриття, і його саме більше поранило.
Відкрита черепно-мозкова травма, пневмоторакс, переломи руки та ноги. З такими травмами Миколу Косюка привезли до лікарні зі стабілізаційного пункту. Чоловікові зробили екстрену операцію, але через ускладнення, розповідає Наталя, не змогли зробити всього запланованого, зокрема дістати осколок. Далі набряк мозку та кома, в якій військовослужбовець пробув більше місяця. Медики не давали шансів на життя. Проте, каже Наталя, вірила, що одного дня Микола прокинеться.
Сталося погіршення, набряк мозку наріс. І, ну, питання було так, або вони оперують, і, можливо, він виживе, або не оперують, і він точно помре до ранку. Операція була проведена, операція була проведена успішно. Нейрохірурги висококласні, дуже молодці спеціалісти, зробили все, що могли.
І вони ж мені казали, каже, що ну, те, що в нас відбувається, і те, що ми бачимо, це те, що ми бачимо наяву Божу волю, каже, тому що нам доказова медицина каже, що з таким не живуть, а ми бачимо, що він досі живий. І тому ми працювали в такому тандемі. Їм потрібно було, щоб була поруч людина, яка його будить і тягне до життя. Там була з ним я, а вони робили з своєї медицини, з сестри медицини все, що могли.
Після тридцяти восьми днів коми Микола таки відкрив очі.
Бачу, що привідкриває око, ну одне ж поранене, а інше <laughs> привідкриває і дивиться на мене. Я йому язик висовую і пальці показую, <laughs> що тільки він в кінці кінців висунув мені на мої кривляння язик. <laughs> Ми такі з фізтерапевтом аж заобнімалися. Нема кому доказати. Каже нейрохірургу, що ну, він дав зворотню реакцію, що він нам показав язик. Він каже, не вірю. І гукає до нього стоїть. Косюк, покажи язик. Я кажу, що не кричіть, він не чує. Кажу, просто покажіть йому язик. І оце, значить, лікар цілий за відділенням показує нашому Миколі язик, а Микола показав йому у відповідь. Він каже, вау, я бачу реакцію, все, буде справа. Ну, це велика, великий був прорив, що в людини є свідомість.
Наталя поруч із Миколою цілодобово. Також їй допомагає донька Ніка. У лікарню приводять і дворічну внучку Єву Софію.
Все, справилися. <laughs> То їхні фірмені.
До війни Микола викладав фізкультуру в Бережанському фаховому коледжі. Він вів здоровий спосіб життя і любив спорт. Наталя каже, займається і зараз. Розробляє руку з гантелею та експандером.
Постійно треба робити, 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 бо сам він заставити пальці працювати не може.
Про те, яким було життя Миколи до поранення та після, Ніка розповіла у відео. Його опублікувала в соцмережі TikTok. Каже, ролик завірусився. Отримали багато повідомлень із підтримкою. Після цього вирішили відкрити збір на реабілітацію відчима у Модричах. За дві доби вдалося зібрати мільйон гривень. Нині на рахунку півтора мільйона.
Треба про себе говорити, треба себе показати, щоб люди бачили цю історію, при тому, що Коля реально унікальна людина, і хоч він був у відпустці два рази по п'ятнадцять днів, але за цих п'ятнадцять днів, за цей період ми настільки зблизилися. Він мені, знаєте, подарував такі почуття, які, на жаль, не дарував мені мій рідний батько. Ой, Боже, не можу. І просто хочу допомогти йому. Я навіть е, кажу, що мені хлопець хоче зробити пропозицію, я кажу, що мені одружуватись. Він пише такий плюс. А ми говорили, вони як з мамою розписалися, кажу, будемо весілля вдвох грати двома парами. І я йому пишу, кажу, що мені погоджуватись? А він пише, да, да, погоджуся. Кажу, ну то весілля будемо точно вдвох грати. Пише плюс, плюс, плюс. І я розумію, наскільки він хоче.
Дійсно, стати на ноги, жити якесь повноцінне життя, тішитися внучкою, ще багатьма внуками. І наскільки він хоче цієї сім'ї справді. І я дуже хочу йому в цьому плані допомогти, щоб він справді зміг стати на ноги, щоб ми справді могли відчути оцю якусь таку повну сім'ю, щоб він це міг відчути. Я не знаю як, я реально не знаю як, тому що е, я також медик по освіті, і я коли читаю ці всі його виписки, я просто розумію, ну боже, це, це, це неможливо просто. Але навіть от як він вийшов з коми, і ми вже з мамою казали, що напевно це неможливо. Але коли він впізнав нас всіх, коли він згадав всіх, коли він пам'ятав, все пам'ятав, ми зрозуміли, що неможливе можливо. Треба просто вірити в це. І ми просто віримо.
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.